Друзі, всім привіт! А сьогодні хочу я з вами поговорити про те, в якій суміші ґрунту буде найкраще рости лохина. Оскільки лохина у нас є трошки специфічна рослина, вона повинна обов'язково рости в симбіозі з таким грибком, як мікориза, тому, відповідно, і особливий ґрунт для неї потрібен. Вона повинна рости в кислих, добре дренованих і аерованих ґрунтах. Тобто там повинна і волога бути, ну і також дуже легко проходити повітря. А кислотність у неї повинна бути для її комфортного вирощування обов'язково зберігати в межах від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Тому ми зараз поговоримо, як саме робити ґрунт для лохини і як краще її буде вирощувати. Отже, вирощувати її можна двома методами. Можна ось так, контейнерним методом. Цей метод має як свої переваги, так і недоліки. Ну, з основних переваг, я б сказав, це те, що він мобільний, тобто ці контейнери можна переносити, ну і в них рослина трошки швидше стартує е, у рості, тому що е, набагато швидше прогрівається коренева система весною. Також можна вирощувати ось так у відкритому ґрунті. Тут також є як свої плюси, так і недоліки порівняно з контейнерним методом. Основним плюсом є те, що набагато легше добрива вносити, ну і не так часто потрібно поливати, на відміну від контейнерної посадки. Суміш ґрунту для лохини я завжди зроблю з таких основних елементів. Як основу, то я вношу торф. Торф рудий, верховий, кислий. Кислотність його завжди беру така, щоб була в межах від двох з половиною, ну і максимум до чотирьох з половиною. Це трохи нижчий показник для комфортного росту рослини, але все рівно ваші навколишні води і також з поливом будуть завжди розкислювати цей торф. Тому краще його взяти трохи кисліший, ніж те, що підходить напряму для лохини. До цього торфу я вже домішую хвою, тирсу або кору. Якщо взяти кору, кора повинна бути дрібної фракції і бажано, ну не бажано, а обов'язково, щоб вона була із хвойних порід дерев. Якщо ви будете використовувати тирсу, вона також повинна бути з хвойних порід дерев, але бажано, щоб вона була вже трішки перегнивша, тобто щоб вона була вже чорна. Якщо ви будете білу розмішувати, то треба буде враховувати те, що весною треба більшу кількість азотних добрив вносити, оскільки тирса під час свого перегнивання забирає велику частку азоту на себе, хоча потім у майбутньому вона його все ж таки віддасть для рослини. Ось так. Ну і також хвою використовую. Хвоя також досить чудовий матеріал для розмішування з торфом, ну і для мульчування. Ось якщо врахувати більш прикладну посадку, то на отаку посадку контейнерну я суміш ґрунту роблю обов'язково з торфом і з корою.
Кори я додаю тридцять відсотків і торф як основа сімдесят відсотків. Також зверху я ще мульчую самою корою. Тому тут врахуйте цей нюанс. Ну і на рахунок ґрунту під контейнерну посадку, то тут я використовую торф уже трошки менше. Тут вже можна давати, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, наприклад, торфу, п'ятдесят відсотків хвої, тирси або кори вже на вибір. Тому що в контейнерні я використовую тільки кору е, як додаток до торфу, а тут вже на вибір, що є – хвоя, тирса або кора. Ну і також мульчую хвоєю, тирсою або корою. Ось бачите, замульчовано тут у мене все тирсою. Таким досить товстим шаром, ну тут, напевне, сантиметрів десь двадцять. Тому пам'ятайте, що це ось такі основні нюанси щодо ґрунту під лохину. Якщо ви не маєте змоги придбати весь цей ґрунт, ну тобто основне торф, а до нього вже хвоя, тирса або кора на вибір, то краще не починайте садити цю рослину, тому що вона буде досить погано розвиватися і плодів фактично ви з неї не отримаєте. Або ж це буде такий досить мізер, який вам, звичайно, не сподобається. Придбайте всі оці інгредієнти для суміші ґрунту, і у вас буде супер урожай, будете раді покупкою своєї рослини. Все, що вам хотів на сьогодні сказати. Всім на все добре, до побачення.